Хоч вони в світі зірки бурею, церква наречена ти моя, та не падай духом, будь готова, ось уже йду до тебе я. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Тебе на небі місто нове, золотом осяяне воно, тільки вірна будь і будь готова, щоб зустріти Господа свого. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла.
Хоч багато стануть проти тебе, роблячи тобі багато зла, тверда будь у вірі непохитна, в світі пам'ятай, ти не одна. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла.
Вітаю, дорога церква! Чи задумалися ви над тим, що прямо зараз навколо вас, поруч вас, у вас відбувається щось неймовірне? Навколо нас є мільйони різних хвиль, можливо, не мільйони, можливо, десятки, можливо, тисячі різних хвиль. Це радіозв'язок, джі пі ес-зв'язок, когось Wi-Fi, через який ви дивитесь це відео. Є різні, різні, різні випромінювання. І ми їх абсолютно ніяким чином не чуємо і не відчуваємо. Можливо, організм якось на це реагує пізніше, але ми констатуємо той факт, що ми їх не відчуваємо. Проте, варто лише вимкнути якийсь радіоприймач, вимкнути телевізор, Wi-Fi роутер чи телефон, і ці хвилі набувають якогось певного сенсу. Там є якесь телешоу, якась музика, чийсь телефонний зв'язок, чиясь розмова проходить буквально поруч вас. І якби не цей телефон, то ви, певно, цього і не зрозуміли б, і не відчули. Проте, маючи певний приймач, ми це відчуваємо. Точно те саме відбувається десь і з нами, з нашою душою. Бог, він постійно говорить до нас, ми це, можливо, не розуміємо, можливо, ми це не відчуваємо, можливо, ми зрозуміємо це дещо пізніше через певні обставини. Проте, коли ми говоримо про Бога і про нашу душу, то ми розуміємо про те, щоб чути Бога, відчути те, що Він хоче нам сказати, потрібно налаштувати наш внутрішній приймач, яким являється наша душа.
Говорячи про голос Бога, говорячи про те, що Він робить в нашому житті, хочу коротко зачитати декілька віршів із книги Йова, тридцять третій розділ будемо читати. Будемо читати з цього вірша, з цього розділу, із тринадцятого тексту. Говорить йому один із друзів до Йова: «Чого ж ти з ним сперечаєшся, що про всі свої справи він відповіді не дає? Бо Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. Він гордість від мужа ховає, щоб від гробу стримати душу його, а душа його, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, і в костях його сварка міцна. І душа його бридиться хлібом, і душа його стравою влюбленою. І гине тіло його, аж не видно його, і вистають його кості, що перше не видні були. І до гробу душа його зближується, і душа його до померлих іде. Якщо ж ангел-заступник при нім один з тисячі, щоб представити людині її правоту, то він буде йому милосердний та й скаже звільнити його, щоб до гробу не йшов він. Я викуп знайшов. Ось такий текст, ось такий текст для наших роздумів. Бог для нас говорить завжди. Чи говорив він до вас сьогодні? Певно, говорив. Чи чули ми його? Питання до кожного з нас відкрите. Що він хотів сказати для нас через різні обставини? Що він хотів сказати через ту людину, яку, можливо, він послав нам на дорозі? Що Бог хотів сказати нам через ті випробування, які, можливо, ви проходите, чи я проходжу? Що Бог хотів сказати, благословивши нас певними речами, певними емоціями, певними благословіннями в нашому житті? Що Бог говорив для нас? Чи ми чули Його? Я вірю, що кожен із нас зараз перед сном зможе зупинитися на хвильку. Того, що темп життя, який ми зараз маємо, він просто шалений. І інколи можна помітити за собою, що проходять години, проходять дні, проходять тижні, а ми не можемо навіть дихнути, того, що темп просто скажений. І ось ввечері, коли ми лягаємо спати, як корисно, щоб просто ми зупинилися на декілька хвилин, побули в молитві, подумали про свій сьогоднішній день, проаналізували. Можливо, Бог нам в чомусь докоряв, можливо, в чомусь підбадьорював, а ми цього не чули. І подякуємо Богові за те, що Він близько біля нас кожного. Ми недавно святкували свято П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на землю, і ось Він є Богом-утішителем. Він є в кожному із нас. Він є в тому, хто слідує за Ісусом Христом. Як було би добре нам не сприймати це як данину, як просто те, що відбувається, ну, само собою розуміється. Давайте будемо йому вдячні. Вдячні за те, що, незважаючи на те, що ми зайняті, незважаючи на те, що ми, можливо, не маємо часу на нього, ображаємо інколи своїми, своєю зайнятістю, своїми емоціями, своїми словами, ділами, він все рівно говорить до нас. Він все рівно не забуває про нас, що ми слабкі, і він поруч кожного із нас. Тому будемо йому за це вдячні. Будемо зараз молитися, будемо аналізувати ще раз свій день, для того, щоб стати перед ним святим, очищеним, тому що очищення в нього, прощення в нього, освячення в нього, допомога в нього, потішення в нього, радість в нього, любов в нього, мир в нього і всі-всі багато-багато інших слів, хороших і приємних, це все в нього. Тому до нього і приходимо. Амінь. Будемо молитись.